Тракторець втрамбовує та розрівнює раніше висипаний щебінь на набережній Тернопільського ставу. Тут тривають роботи із її реконструкції. Все йде за графіком, готують і вкладають бруківку. Загалом ремонт обійдеться у майже два мільйони гривень. Ця сума, запевняє міський голова, не зросте.
Коштів вистачить, ціни реально піднялися, ринкові ціни, але у нас є договірні умови, тобто у нас є кошторис на виконання робіт, у нас є угоди, які ми підписали, ми працюємо з нашими підрядниками в межах тих цін, в межах тих сум, які були раніше заплановані.
Сергій Надал розповідає і про спонтанне рішення, яке прийняли спільно з архітекторами, будівельниками та підрядниками. Нижче фонтану сльози Гронського викласти композицію із кольорової бруківки.
Прийняли спільне рішення, що буде добре, що це буде зображення головних символів герба Тернополя, тобто замок, чаша, леліва. Сподіваємося, що це стане окрасою додаткового міста. Ну і, звичайно, тут плануємо ще відобразити дату створення міста.
Бруківка, яку вкладають навколо ставу, розповідають, витримає і холод, і спеку.
Термін гарантії десять років. Крім гарантії, ми перевіряли в лабораторії на водопоглинання, на морозостійкість, на твердість, всі параметри відповідають. Так що можемо надіятися, що десять років гарантовано, а там, дасть Бог, то буде і двадцять, і тридцять.
Реконструкцію набережної Тернопільського ставу планують завершити до двадцятого серпня, але і ця дата з запасом на випадок поганої погоди.